Отже, вітаємо вас з перемогою у сьогоднішньому поєдинку. Ну і одразу, яке буде коротке резюме по сьогоднішній грі?
Результатом команди ми задоволені, грою теж. Все вийшло. Дотерпіли до кінця, хоча команда дуже добре грала, дуже гарний склад. І в кінці могло все трошки бути навпаки. Але дотерпіли, нужні голи забили, і перемога, я думаю, заслужена в цьому матчі.
Сьогодні, в принципі, Глобус Банк грав не зовсім таким повним складом, що для команди насправді велика рідкість. Чому сьогодні не був повний боєкомплект і чи буде повний боєкомплект на наступних поєдинках?
Я надію, що всі хлопці будуть все-таки доходити, доїжджати до гри, і ми будемо грати в повному складі. Да, трошки, може, сьогодні було важко, але все добре.
Ну і останнє питання, все ж таки, це було банківське дербі. Я так розумію, що зайвий раз на такі матчі команду не варто налаштовувати.
Ви розумієте, навіть не було такої умови, що тут дербі чи щось таке. Ми знаємо цю команду, цих гравців, то що дуже непоганий рівень у гравців у цієї команди, тому нам завжди є сенс щось доказувати. А то, що ще це банківське таке дербі так вийшло, то це, напевно, ще більше ми задоволені сьогоднішнім результатом.
Дякую.